Як застосувати цей закон? Перше. Не покладайтеся лише на друзів. Вибирайте людей на основі їхніх навичок та відданості справі, а не через особисті симпатії. Друге. Навчіться використовувати колишніх ворогів. Не відкидайте можливість співпраці з тими, з ким колись мали конфлікт. Змусивши їх працювати на вас, ви отримуєте надійних союзників, які прагнуть довести свою лояльність. Третє. Будьте обережними із друзями. Тримайте їх на відстані у питаннях влади, оскільки їхні емоції можуть завадити об'єктивності. Застереження. Цей закон не закликає до параної чи недовіри до всіх друзів, але він попереджує про потенційні ризики. Краще бути обережним і дивитися на кожну людину через призму її поведінки та дій, а не через особисті почуття. Висновок. Не дозволяйте дружбі, затуманивши вашу здатність до критичного мислення. Використовуйте і друзів, і ворогів на шляху до влади. Дякую за вашу підтримку, ставте лайк, пишіть свою думку в коментарях і підписуйтесь на канал. Повну версію цього відео ви знайдете тут, на моєму каналі.